У світі будуються всякі бункери судного дня, вкладається туди купу грошей, е, всякі ковчеги спасіння ніби. Але ковчег спасіння зараз у нас часто то церква, тому що Ісус може нас зберегти. Нам треба просто стати дітьми Божими, мені треба стати дитиною Божою і учнем Ісуса Христа. Тому що грошей точно, ну, багатьох людей, от у мене не знайдеться, коли почнуться події кінця світу, потрапити у ті бункери, у ті місця. А хто збереже Слово Боже, того збереже і Бог. І мені потрібно зараз ніби рости духовно в цей час. І насправді події, які описує Біблія про кінець світу, то ми живемо вже в останні часи, і людям потрібне пізнання Бога, потрібно прийти до Ісуса. Амінь.